They call me a god.
Точні, як і
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Привіт всім гостям та підписникам каналу Shtifplays. Сьогодні у нас чергові пострілухи. Дистанція буде тридцять метрів. Кулями гостроносими. Потім покажу ближче. Зараз йдемо до мішені. Покажу, по чому буду пуляти. На пробиття я їх пробував, вони мені цю дошечку двадцять один міліметр не пробили. Але спробую ще пару раз запустити. На вісімнадцяти метрах консервну цю баночку порожню воно прошило наскрізь. Це мені дав малий, воно зламане. Коротше, таке тонесенька якась бляха, не знаю, якийсь пенал. Ну і я набрав її водою, теж бахнув. Сюди зроблю пристрілку, а сюди вже на групу. Глянемо, яку я зможу зібрати сьогодні на тридцяти метрах. Вітерець такий помірний, з такою вагою він не зашкодить. Температура у нас двадцять п'ять плюс. Йду розкладати свою красуню, налаштовувати на дистанцію, заряджати і будемо покати. Це сьогоднішні кулі від фірми Coal нуль п'ятдесят вісім грам, чотири п'ять калібр. Такий у них вигляд. Браку я не виявив, але по собі залишили, скажімо так, слід з попереднього досвіду не дуже приємний. Пов'язано з тим, що вони дуже погано заходять в магазин, їх треба ще чимось додатково проштовхувати. Був один холостий, куля під номером один, вона остання, заминалася юпочка. З мішеною муха показали себе якось неоднозначно. Найбільшим мінусом вважаю то, що є попадання, але є й дуже великі відриви, тобто відсутня якась стабільність. Я бажаю всім приємного перегляду, слава Україні! Підпишіться на канал та поставте вподобайку, якщо відео сподобалось. Запрошуйте друзів до перегляду. Дякую всім тим, хто підтримує канал та підписався. Це для мене дуже важливо. Ну що ж, поїхали!
Так, ну що, наші результати. Значить, дивимося. Це пенал малого. Потім йому покажу. Дивіться. Тут пробило, а ззаді, бачите, куля була в цій штуці застрягла. Отака вона сплюснута. Ну, але, в принципі, це можна рахувати за повне пробиття. Ладно, це на сміття. Так, далі що у нас? Ага, це було, а це нове. Значить, тут у нас вхід і бачу вихід. Ось він, свіженький. Це перше попадання, я так розумію, було. Вхід, вихід. І тут десь було друге попадання, збоку зачепило. А тепер переходимо до мішеньки. Було здійснено десять пострілів. Ходу тут у нас десятий. Або десь він тут. На відео вже потім передивлюсь та буду бачити. Оце то, що, що, про що я казав на початку відео. От їхня нестабільність. Ну дивіться, ніби все добре. Ну а це що таке? Так як тоді перший раз кулька е, заминалася остання, тобто під номером один в лотку в магазині, можливо, загинаються при перезаряджанні більше куль насправді, і тому вони на виході показують такий результат. Тобто, якщо брати кожну кулю і заряджати її безпосередньо в ствольну коробку, тоді, можливо, результат був би кращий. Шкода, але вже як є, нічого не поробиш. Так, давайте тоді що, відкину три. Але що три? Тут треба відкидати і цю теж. Ну давайте так, це буде знак питання. Я не знаю, що це є. Відкину оцих три і замірюю дану групу, та, яка залишилась. Зараз візьму лінійку. Так, маємо двадцять чотири, п'ятдесят сім на двадцять чотири. П'ятірка в середньому десь має сорок, а друга п'ятірка, вона розкидана, бляха, по всій мішені. Коротше, якось так. Я таки певне, може якось іншим разом, одному з відео, або може коротесенько, ще не придумав. Зроблю, це не дуже зручно, але зроблю е, досил прямо в ствольну коробку. І спробую зібрати групу, аби ми вже якось знали точно, що з цим робити. Наразі це все. Як я і сказав, в подальшому дані кулі буду використовувати тільки в парі з кимось чимось, на тему типу пробиття, щось таке. Більші відстані з ними пробувати я не бачу сенсу. І, в принципі, для даної системи я їх також не рекомендую. Причини були озвучені. Це як заряджання, от з такими всякими патичками, блін. Кулі якісь летять норм, а якісь просто хрін зна куди. І це на дистанції Від двадцяти навіть уже до тридцяти метрів. А що буде далі? Так, два попадання. двадцять один міліметр. Ззаді. Хоче, хоче воно вилетіти, але не вистачає потуги. Результат на вісімнадцять метрів аналогічний, як і на тридцять. А це пристрілка, то що я говорив. Отак виглядає. п'ять ідеально, а п'ять хрін зна куди. Слава Україні! Підпишіться на канал, поставте вподобаєчку, підтримуйте нашу армію і па-па!